Іконка може бути краще і буде завантажити не 20, а 30 з цих самих 100.
Угу.
Але все одно ти знаходишся в топі. І дуже багато кейсів, коли великі якісь проекти, які вже успішно заробляють, вони знаходяться в топі, але ASO в них не на суперкрутому рівні.
Угу.
І це відбувається тільки тому, в основному тільки тому, що, наприклад, ну, з одного користувача гра заробляє долар, да? А 2 долара з одного користувача, а витрачають на те, щоб його з реклами привести, витрачають 1 долар. Тобто я можу половину доходу витрачати на те, щоб приводити людей.
Угу.
І тому ти будеш в топі. Але якщо додати туди ASO, класно, то ти просто будеш витрачаючи ті самі гроші, ти будеш отримувати більше людей, да?
Угу.
І плюс до цього ти ще будеш органічно отримувати з інших джерел, ну, там, з пошуку або ще звідкись, ще додатково.
Угу.
І ти витрачаєш 100 тисяч доларів на місяць, отримуєш 200 тисяч доларів без ASO. З ASO ти витрачаєш 100 тисяч доларів плюс там зарплата, а отримуєш там 250 тисяч доларів.
Угу.